Привіт! Зараз я запишу трохи таке звернення, яке може комусь дуже відгукни-, відгукнутися, а когось дуже зачепити, а може навіть і розлютити. Але я більш за все ціную правдивість і щирість. Є зараз така дилема в різності досвідів, і ця різність, вона кожного дня наростає. Є частина українців, які поїхали з дому і живуть в інших країнах, виживають, живуть, знову виживають, живуть по-різному, там свої виклики, хвилі, свої проблеми, з якими доводиться стикатися щодня і дорослим, і дітям, і в культурі, і в менталітеті, і з приводу мови, і з приводу своєї професійної реалізації, і з приводу особистих внутрішніх конфліктів, переживань, спустошень і спроби якось то все заповнити, запломбувати. Плюс величезний комплекс провини. Провини перед тими, хто лишився вдома і хто переживає свої виклики окремо від тих, хто поїхав. І з одної сторони, ти хочеш допомогти втрутитись, з другої сторони, ти усвідомлюєш, наскільки ти обмежений і твій вплив теж обмежений, подобається це тобі чи ні. Вже третій рік поспіль ти живеш в цьому режимі, ти втрачаєш ілюзію своєї могутньості, всевпливовості, і ти усвідомлюєш, що не в одному місці ти не владичиця морська. Тобі хоч би якісь прості побутові речі свої виконувати і бути в змозі і емоційно, і по можливості фінансово підтримувати тих, хто тобі рідний, дорогий і лишився ем, в тих умовах і в тих ситуаціях, в яких він потребує твоєї уваги і допомоги, скільки ти можеш. Ситуація така, що проблем набагато більше, ніж ти можеш вирішити. Задачі набагато об'ємніші, ніж ти можеш, твоя участь маленька, а задача велика. І оце постійне неспіввідношення великого і маленького, воно тако капає сюди на голову. Є така китайська питка, де беруть кувшин з діркою, ставлять над головою, і воно просто капає в одно те саме місце людині, голову людини фіксують і тіло фіксують. І спочатку це нічого, а потім людина сходить з розуму, то що не витримує оцього, оцієї питки. Це така питка, ну, жорстока питка. І от нам капає на голову то, що задач і проблем завжди більше, і скільки б ми не робили, ми трошки на час якось десь щось полегшуємо, але воно новою хвилею, новою хвилею, новою. І в голові така картинка, що скільки б ти не робив, а невирішеного завжди набагато більше, ніж того, що ти зміг вирішити. І оцей постійний тремор, стрес і невдоволення, воно є, і ми в ньому вчимося існувати. І ті, що поїхали, і ті, що лишилися.
Чесно скажу, всі адаптуються як можуть. Хтось на якийсь час виключає для себе речі, на які він не може впливати і не може витримати свою слабкість. Хтось, навпаки, загострює чутливість і ходить, сердиться, ображається і нападає на тих, хто цю чутливість приглушує. Але скажу вам чесно, психіка обирає ту копінг-стратегію, яка єдина доступна і оптимальна для неї на сьогодні. Щоби завтра з дітьми в машині не виїхати на встречку, сьогодні треба зупинити потік стресу і дати собі передишку. Це важливо. До чого я це всю діалог такий серйозний завожу і тут починаю з вами філософствувати? Чесно скажу, я переживаю серйозні складнощі всередині себе теж. За ці два з половиною роки життя не вдома теж було багато ситуацій, в яких я і в салаї зуби собілаю, і вітер в харю, а я шпарю, і якось небудь, але буде, і як соромно за свою слабкість, і вдома багато речей, на яких треба допомога, а в мене немає ресурсу. Всі ці переживання і екзистенційні всередині себе, і зовні певні проблеми і ситуації, які ти не завжди можеш осягнути, ти шукаєш друзів, а зустрічаєш недругів, все бувало. І розчарування багато було. Ну, я не хочу то розповідати, я не хочу на то жалітися, я не хочу тим грузити. По-перше, що проблема проблемі рознь, і це не самі великі проблеми, які зараз переживає людство і українці. І є люди, які буквально борються за своє життя на фізичному рівні, на психічному рівні. І, в общем, загальними словами можна багато всього розповідати. Я не хочу про негатив, я про друге. Ті люди, які виїхали, вони переживали таку затяжну депресуху. Хто як міг, той так і компенсувався, хтось більш токсично, хтось менш токсично. Хтось в залежності йшов, хтось в рятувальницькі напрямки йшов, в соціально приємлемі формати. Але ми всі виживали як могли на осліп методом народного научного тика. Зараз потроху бачу, що люди стабілізуються так чи інакше. Зараз потроху люди вчаться повертатися до розміреного життя, бо в цій манії ейфорії вже не можна. Хто злазить з антидепресантів, хто зав'язує з алкоголем, ну хоча б епізодично, хто іще там які моменти, в когось панічні атаки потихеньку проходять. Ну, різні ситуації є, це зараз я вам з клієнтських кейсів з дозволу ділюся. Але є величезна проблема в комунікації. Ті люди, які лишилися вдома, вони дуже сильно замотані. От третій рік поспіль вони живуть в якійсь такій суцільній грі кальмара. І там іде бій на виживання ментальне, фізичне, психічне, духовне. Коли ти довго під тиском знаходишся, навіть саме сильне може репнути.
І серце рветься, дуже хочеться якось і приймати участь, і підтримати, і дуже нелегко це робити, і дуже страшно навіть просто проявлятися. Ми продовжуємося, продовжуємо жити, і нам хочеться на своїх сторінках ділитися своїм сьогоденням. О, я нарешті помітив, що квіти красиві навколо, пішов пофоткав, навіть запах відчув. О, все-таки сонечко сяє, це не лампочка горить, люди починають помічати, що сонце все ще живе, воно сяє. Тобто ми виходимо з того розсипаного стану і знову вчимося відчувати, радіти життю. Але страшно знімати позитивні відео, страшно показувати щось красиве. З одної сторони, хочеться наповнити яскравими барвами свою оселю, розмалювати, бо так темно в зовнішніх обставинах, так багато того, з чим доводиться все ж таки жити і переживати, і хочеться яскраво зафарбувати зсередини, з одної сторони. А з другої сторони, ти боїшся дратувати тих, кому зараз кепсько і тяжко. Бо як раніше було, я публікую якийсь відос, типа, а я от там, типа, а ти де? А я на морі, да? І ми, типа, дратували один одного, як в режимі дев'яностих, типа, ви лохи, а я отак, да? Але зараз позитивні відео в соцмережі, вони можуть набути зовсім іншого значення. Це значить, що да, багато проблем, да, ми забули, що буває весело яскраво, але буває. Давайте будемо пам'ятати, що в житті і щось хороше теж буває. І прямо свідомо знаходити то щось хороше, його підкреслювати, його нагадувати, його показувати, що поки ми живі, ми можемо не тільки стресувати і завмирати, ми ще й можемо іноді приходити до себе і радіти. І в мене зараз клієнти розказують, що декого попускає, і вони хочуть знімати і красиві відео, і красиві фото, але дуже страшно цим ділитися, дуже страшно це показувати, і ніби ти живеш з таким великим запретом. Бо ага, ти живеш, ага, в тебе життя налагоджується, а там вдома в твоїх батьків, твоїх рідних, твоїх друзів немає світла, пропав, пропала їжа, або просто немає змоги навіть сходити в магазин купити, чи за рахунок грошей, чи за рахунок небезпеки. Ну, це зовсім інший світ, зовсім інша реальність. І хочеться ділитися своєю радістю, хочеться бути живим, але за рахунок того, що ти дуже зараз інший в інших обставинах, і життя в тебе інше, і енергії в тебе інші, ти можеш дуже дратувати, ти можеш, ем, ну, тобі весело виставляти щось веселе, а людина, якій погано, їй може бути або весело, або дуже невесело. Ти можеш тригерити, ти можеш дратувати, ти можеш, е, крім хейту на себе, ти просто можеш, ну, як засмучувати людей, що десь легше, ніж йому. І ця дилема є, ця проблема є. І Чого це проблема? Бо спілкуватися хочеться, а спілкування – це де зустрічаються два світи, і вони обмінюються, один одного на екскурсію до себе запрошують. Але коли велика різниця між тими світами і дистанція, спілкування все ж можливе, і воно дуже може бути ефективне, саме коли два дуже різні світи зустрічаються. Але там необхідною мовою є отой еластичний місточок, який називається витримування і сприйняття різності, дуже різні світи. От дивіться, в мене зараз брат воює, в мене зараз мама в Україні, яка теж всі ці моменти переживає, особливості життя і виживання в умовах, які зараз є. А я от така нагла, борза, дерзка і офігевша поїхала в Італію. От як мені з тим? Я і радію, і кайфую, я дуже переживаю багато радості всередині, бо це майже не перший раз, що десь я їду. Ні, я їздила ще до сестри в гості в Канаду, і один раз я їздила в одну країну на відпочинок, але там нервовий трохи був відпочинок, і не сказати, що насолода була кайфова в тій країні, в Канаді було кльово, але то і відпочинок, і гості. А це перший взагалі досвід, що я їду до іншої країни просто на кілька днів з донькою, щоб і в теплій компанії людей, яким довіряю, просто щоб покупатися на морі, да, ось наскільки офігівша. І кайфанути від життя, і інша країна, і десь не в гості, а просто так. Це такий досвід, який дуже вивертає мозги, і в мене там багато йде переживань, багато обмежень, багато глюків, страхів, програм злітає. І так то все бурхливо, так то надихає. Я розумію, що це ж ресурс, і я тоді буду більш заряджена, і я зможу і своє життя жити більш щасливо, якісно, і більш ресурсною бути мамою, більш ресурсною бути в роботі. Але мені і радісно, і хочеться тим ділитися, і я переживаю, це дуже така суб'єктивна моя історія. Але я розумію, що я не знаю, який буде ефект, якщо тим ділитися. Чи це когось надихне, взбадьорить і нагадає, що яскраві фарби є, і якщо вони не близько біля вас, то давайте я вам намалюю і покажу, вони все одно є, да? Знаєте, як ото сфоткать красиве місто і прислать. Хай людина там не є, але вона може подивитися і подумки помандрує, надихнеться. А може хтось це сприйме як біль і нагадування, що а я зараз в обмежених обставинах, а я би, може, теж так хотів, але не можу. І от тут проблема комунікації. Хочеться обмінятися позитивом, хочеться надихнути, але не хочеться муляти око, не хочеться сипати перцю чи піску в те око. І як його краще зробити, і який кращий ефект?
Не знаю, в мене немає поки що на це відповіді. Але моя філософія зараз до того, щоб брати позитив і ділитися цим позитивом не того, що дивіться, що в мене є, у вас нема. Це по-тупому, це по-дєтськи, це штани на лямках і соплі пузирьом. Ми таке робили в дев'яностих, коли нам всім було погано, і в кого самі блістящі пуговиці на піджаку, то і модний хлопець чи дівчина. Це самоствердження, бо всі голі босі і диряві носки у всіх, і фломастером замальовували дірки, <laughs> тому що не судьба. Було діло. Хто цього не робив, ну, звісно, вам пощастило, але багато хто знає, про що я кажу. Але зараз ми шукаємо позитив і надихаємо один одного не для того, що дивіться, як у мене є, а у вас нема. Давайте трохи йти ширше за примітив оцих своїх болезненних его-фігнюшек. Давайте просто чим багаті, тим і раді. Ми на ментальному пікніку. І хто що може, той то й приніс. Хто приніс м'ячика, хто приніс рядно, хто просто прийшов, і слава Богу, що прийшов. Голодний, не митий, не бритий, слава Богу, що прийшов і зміг доєднатися. А хто приніс багато смаколиків, бо в нього зараз є така можливість. І тільки коли ми всі разом за то сідаємо, нам добре. Людина щаслива не коли вона багато всього має і може клеїть панти. То не щастя, то отигрування комплексів і задоволення там мало, і тривожні безсонні ночі продовжуються. Щастя – це з частинами самого себе, своєї природи. І коли є щось класне, і ти це класне можеш поділити і розділити з кимось, воно набагато стає класнішим і яскравішим. Коли ти їсиш соковитий кавун один, ну прикольно, поїв кавуна. Але коли ти маєш соковитий кавун і можеш його з'їсти з кимось, у вас воно по бороді тече, ви щасливі, довольні, у вас очі щасливі, там вогник сяє, і задоволення росте в геометричній прогресії. Я би хотіла ділитися і натхненням, і позитивом, і новими мріями, і новими надіями. Хай вони будуть, може, трохи наївні, хай, може, половина чи більша половина ніколи не збудеться. Але якщо ми просто здатні мріяти, вірити, любити і щось хороше знаходити і радіти, це тримає оцей маленький вогник всередині, не дає згаснути, не дає злитися з тою темрявою, яка стає густою і оточує. Поки в тебе є світло, ти окремий від тої темряви. Вона навколо, але вона не є ти, а ти не є вона. Оце для мене зараз важливо. Ми тримаємо битву не тільки за фізичне врятування свого життя, а за свою ментальність, ментальність і здоров'я, і взагалі ментальну спадщину.
яку три-чотири покоління буде одгрібати. Наші діти, внуки і правнуки будуть одгрібати наслідки наших з вами шрамів, спазмів, заборонів і всього іншого. І поки ми можемо брати і радіти, поки ми можемо мати ту насолоду, поки ми можемо дозволяти собі жити, навіть якщо навколо артхаус, це і є виграна битва на сьогодні. Це моя філософія, це мій погляд. І якщо я буду знімати тільки позитивні відоси і показувати вам світлу сторону, щоб якось вас надихнути, підтримати, це не відміняє недоспаних ночей, заплаканих очей, це не відміняє внутрішніх терзань, битв і всього-всього, які я проходжу сам на сам. Бо бої внутрішні я хочу проходити наодинці, або я йду до спеціаліста і, і там це все вирішую. А щось хороше і добре я хочу ділитися. І для мене це зараз моя така громадська позиція відповідальності. Отходи я убираю самостоятельно, а коли печу калачі і, і, і біляші, то готова поділитися, якщо є чим. Я би закликала так всіх. Не для того, щоб дратувати, в кого є, в кого немає, а для того, що я сьогодні в ресурсі, і я можу тебе витягти, я можу тебе підтягнути, я можу тебе підтримати, відволікти, я можу тебе надихнути, я можу тобі нагадати. Я знаю, що ми зараз дуже в різних ситуаціях, дуже в різних обставинах живемо, але ми будуємо той мостик, спільний мостик, де ти людина і я людина. Ти хочеш любові, ласки, ніжності, тепла, і я хочу любові, ласки, ніжності, тепла. Ти хочеш вірити, надіятись, любити, і я хочу вірити, надіятись, любити. Але кожен це робить в тих обставинах, яких може. То, як ми всі їдемо на море, але кожен їде своїм видом транспорту і своїм тормозком, але ми їдемо туди. Ми в основі своїй дуже схожі, і потреби в нас дуже схожі, просто обставини і можливості дуже різні. Але тільки ми обираємо дати нам тій різності відрізатись один від одного, ізолюватися і травитися в своєму соку і в тій ізоляції прозібати, чи все ж таки вийти за межі оцього его. Є щось більше, ніж тільки я. Є щось більше, ніж тільки я. Є ми, є світ, є люди, є спадщина, є відповідальність перед майбутніми поколіннями і є самосвідомість, в яку ми можемо рости кожного дня. Якась така лекція получилася, не знаю. У мене дуже-дуже зараз багато переживань з цього приводу. І далі буде. Гарного дня!